Вітаю! Сьогодні ми починаємо другий розділ книги «Wołanie z oddali» шведського автора Åke Edwardsona. Події розгортаються уночі в центрі міста під час фестивалю. Ми дізнаємось про інцидент, який змінить хід розслідування. Читаю польський текст і одразу даю переклад українською. Anecie Джаналі złamano kość żuchwy chwilę po północy. Анеті Джаналі зламали кістку щелепи трохи після опівночі. Spacerowała wzdłuż Östra Hamngatan. Wokół było pełno ludzi. Вона прогулювалася вздовж Östra Hamngatan. Довкола було повно людей. Nie była na służbie, ale nawet gdyby była, nie miałoby to większego znaczenia. Ponieważ Aneta, jako inspektor Wydziału Śledczego, w godzinach pracy nie nosiła munduru. Вона була не на службі, але навіть якби була, це мало б небагато значення, адже Анета, як інспектор слідчого відділу, у робочий час не носила форму. Była z przyjaciółką. Вона була з подругою. We dwie zauważyły bijatykę w ciemnej odchodzącej w bok Kyrkogatan. Удвох вони помітили бійку в темному провулку Kyrkogatan. Zobaczyły, że trzech mężczyzn bije i kopie kogoś leżącego na ziemi. Вони побачили, як троє чоловіків б'ють і копають когось лежачого на землі. Aneta krzyknęła i zrobiła kilka kroków w ich kierunku. Анета крикнула і зробила кілька кроків у їхньому напрямку. Mężczyzny podnieśli wzrok, po czym podeszli do Anety i jej przyjaciółki. Чоловіки підвели погляд і підійшли до Анети та її подруги. 10 sekund później jeden z nich, mijający Anetę, uderzył ją w twarz. За 10 секунд один із них, минаючи Анету, ударив її в обличчя. Uderzył tylko raz i najpierw Aneta nic nie czuła, ale po chwili ból przeszył całą głowę i klatkę piersiową. Він ударив лише раз, і спочатку Анета нічого не відчувала, але за мить біль пронизив усю голову і грудну клітку. Ten, który wymierzył jej cios, krzyknął coś o jej kolorze skóry, a kiedy upadła na ziemię, poszli dalej. Той, хто завдав удару, крикнув щось про колір її шкіри, а коли вона впала на землю, вони пішли далі. Aneta Джаналі była czarna, ale po raz pierwszy z tego powodu padła ofiara przemocy. Анета Джаналі була темношкірою, але вперше через це стала жертвою насильства. Cały czas była przymotna. Вона весь час була при тямі. Próbowała coś powiedzieć przyjaciółce, ale nie mogła. Намагалась щось сказати подрузі, але не могла. Liz jest biała jak mało kto, pomyślała. Ліз така бліда, як мало хто, подумала вона. Może dla niej to jeszcze większy szok niż dla mnie. Можливо, для неї це ще більший шок, ніж для мене. Wokół nieprzerwanie trwały festiwalowe imprezy, навколо беззупинно тривали фестивальні розваги.
Tłumy kręciły się między scenami i namiotami z piwem. Натовпи снувались між сценами і пивними наметами. Noc była ciepła, ніч була тепла. Nad miastem unosił się zapach grilla i ludzi, na ulicach czuć było alkohol i pot. Над містом стояв запах гриля і людей, на вулиці відчувались алкоголь і піт. Podniesione głosy mieszały się ze sobą i gdzieś w tej kakofonii zginął krzyk przyjaciółki Anety. Підвищені голоси змішувалися, і десь у цій какофонії загубився крик подруги Анети. Spacerując po opanowanym przez festiwal mieście, mijały to miejsce już trzeci raz tego wieczoru. Гуляючи містом, захопленим фестивалем, вони проходили це місце вже втретє цього вечора. Do trzech raz sztuka, pomyślała Aneta Джаналі, czując pod policzkiem nierówną powierzchnię asfaltu. Третій раз на щастя, подумала Анета, відчуваючи під щокою нерівний асфальт. Ból w głowie nie był już tak silny. Біль у голові вже не був такий сильний. Widziała tylko nogi, mnóstwo nóg w sandalach i w mokasynach. A potem ktoś ją podniósł i zaniósł do samochodu. Вона бачила лише ноги, безліч ніг у сандалях і мокасинах, а потім хтось підняв її і поніс до машини. Domyśliła się, że to karetka. Вона здогадалася, що це швидка. Czuła, jak ktoś jej delikatnie dotyka, a potem straciła przytomność. Відчула, як хтось лагідно торкається її, а потім знепритомніла. Fredrik Halders dowiedział się o tym następnego dnia rano, kiedy o 8:30 przyszedł do komendy. Фредрік Халдерс дізнався про це наступного ранку, коли о 8:30 прийшов до відділку. Był ostrzyżonym na jeża gliną, który ilekroć należała się ku temu okazja, dogryzał innym, a najchętniej Anecie Джаналі, i to z powodu jej koloru skóry i pochodzenia. Він був поліцейським із зачіскою під їжака, який при кожній нагоді підколював інших, а найбільше – Анету Джаналі через колір її шкіри та походження. Czasami wychodził na rasistę i seksistę, ale niewiele go to obchodziło. Іноді це виглядало як расизм і сексизм, але його це мало турбувало. Był sam, odkąd rozwiódł się 3 lata wcześniej. Він був сам із часу розлучення 3 роки тому. Bez przerwy wkurzony i agresywny 44-letni facet o cholernie pomagatywnym wnętrzu, który powinien wreszcie zrozumieć, że musi z kimś porozmawiać. Постійно роздратований і агресивний 44-річний тип із клято заплутаним нутром, який мав би нарешті зрозуміти, що мусить з кимось поговорити. Але Фредрік Халдер у психотерапевти wolałby już publicznie zwalić sobie konia. Але Фредрік Халдерс у психотерапевта, він радше вже публічно помастурбував би.
Wiedział jednak, że ta negatywna energia, która się w nim nagromadziła, może go zaprowadzić na skraj przepaści. Та все ж він знав, що ця негативна енергія, накопичена у ньому, може довести його до прірви. Poczuł to też teraz, kiedy usłyszał, co się przydarzyło Anecie Джаналі. Він відчув це і зараз, коли почув, що сталося з Анетою Джаналі. Chciał, chciał, chciał do kurwy nędzy rozerwać na strzępy tych pieprzonych skurwysynów. Він хотів, хотів, хотів до клятої біди розірвати на шматки тих клятих виродків. Chodził wokół sali konferencyjnej, a Lars Berkenhem, kiedy już wszystko mu opowiedział, zamilkł. Він ходив навколо конференц-залу, а Ларс Беркенхем, розповівши все, замовк. Są jacyś świadkowie? Krzyknął Halders. Є якісь свідки? Крикнув Халдерс. Так, zaczął Беркенхем. Так, почав Беркенхем. Gdzie? Де? Przyjaciół, подруга. Халдерс rzucił i podszedł do drzwi. Dawaj ją tu. Wrzasnął. Zresztą pieprzyć to. Халдерс рвонув і підійшов до дверей. Веди її сюди, заревів він. Та грець із цим. Dokąd idziesz? Куди ти йдеш? A jak kurwa myślisz? Jest pod narkozą, albo przynajmniej była przez jakiś czas, kiedy nastawiali jej szczękę. А як ти, до біса, думаєш? Вона під наркозом, або принаймні була, коли їй вправляли щелепу. Переходимо до словничка. Kość żuchwy, щелепна кістка. Kość żuchwy. Kość żuchwy, щелепна кістка. Wydział śledczy. Wydział śledczy, слідчий відділ. Wydział śledczy, слідчий відділ. Bijatyka, бійка. Bijatyka, бійка. Bijatyka, бійка. Napastnik, нападник. Napastnik, нападник. Przytomność, свідомість. Przytomność, свідомість. Stracić przytomność, знепритомніти. Stracić przytomność, знепритомніти. Какофонія, какофонія, тобто хаотичний шум. Какофонія, хаотичний шум. Мокасини, мокасини. Мокасини, мокасини. Каретка, швидка. Каретка, швидка. Гліна – це поліцейський. Гліна – поліцейський. Dogryzać – підколювати, допікати. Dogryzać – підколювати, допікати. Pochodzenie – походження. Pochodzenie – походження. Rasista, sexista, тобто расист або сексист. Rasista, sexista, расист, сексист. Psychoterapeuta, Психотерапевт, psychoterapeuta, психотерапевт. Narkoza, наркоз. Narkoza, наркоз. Rozerwać na strzępy, розірвати на шматки. Rozerwać na strzępy, розірвати на шматки. Rozerwać na strzępy, розірвати на шматки. Skraj przepaści, край прірви. Skraj przepaści, край прірви. Mundur, форма. Mundur, форма. Przemoc, насильство. Przemoc, насильство. Tętnić, вирувати, бути сповненим життя. Tętnić, вирувати. Tłum, натовп. Tłum, натовп. Ostrzyżony na jeża, стрижений під їжачка. Ostrzyżony na jeża, стрижений під їжачка. Rozwód, розлучення. Rozwód, розлучення. Wnętrze, внутрішній світ. Wnętrze, внутрішній світ. Ośmieszyć się, осоромитися. Ośmieszyć się, осоромитися. Świadek, свідок. Świadek, свідок. Nastawiać szczękę, вправляти щелепу. Nastawiać szczękę, вправляти щелепу. Щиро дякую за перегляд. У цьому уривку ми побачили жорстокий напад і реакцію колеги Анети. Навіть ті, хто раніше ставився до неї упереджено, тепер готові піти на крайні заходи, щоб знайти винних. У наступній частині дізнаємось, як розпочнеться розслідування. Вдалого вам дня! Па-па!